Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку всім. Сніданок з 1+1, ваша точка опори, друзі. Отже, тема номер один, яку обговорюють найголовніше українці, ну і весь світ, це контрнаступ Збройних сил України. І подейкують, що насправді, коли він почнеться, знають про це лише кілька людей на цілій планеті.
Ну і офіційні особи нашої держави заявляють, що наша армія готова до контрнаступу. Але останнім часом у ЗМІ з'являються такі тривожні нотки, мовляв, Україна до цього ще не готова, зокрема й через брак бойової авіації.
Ну і чи отримує, власне, Україна оті вікоповні і найсучасніші літаки F-16? Чи реально наша держава нині є суб'єктом в питаннях світових, ну з яким рахуються в усьому світі? Про це вже зараз будемо говорити з нашим міністром закордонних справ України. Запрошуємо, будь ласка, Дмитро Кулеба. В ефірі знайшов час в дуже важкому
Доброго ранку.
Доброго ранку.
графіку. Пане Дмитре, як завжди, раді вас вітати в студії «Сніданку» в прямому ефірі.
Навзаєм, дякую.
Пане Дмитре, ну контрнаступ ЗСУ – це тема номер один. І водночас це таємниця за сімома замками. І останнім часом, як ми вже говорили, в пресі з'являється дуже багато різних чуток, прогнозів щодо цієї операції. Ми зібрали основні думки, давайте зараз подивимося і після детально обговоримо.
Ризикована спроба прорвати укріплену лінію фронту Росії. З таким заголовком вийшла британська щоденна газета Financial Times. Зокрема, автори статті натякають на те, що росіяни мають кількісну перевагу живої сили над ЗСУ – 140 тисяч проти 35. Також британські журналісти зазначають, що в українців дуже мало бойової авіації у порівнянні з ворогом. І це, мовляв, буде вагомою перевагою росіян. Американське видання «Вашингтон Пост» вийшло з матеріалом, в якому йдеться, що у США сумніваються, що контрнаступ принесе Україні великі успіхи. Журналісти газети посилаються на американську розвідку, мовляв, ЗСУ зіштовхнуться з труднощами зосередження військ, нестачею боєприпасів і техніки, через що українські військові можуть не впоратись з поставленим Києвом завданням. На нестачу військової техніки натякає російська служба BBC. У матеріалі під назвою «Час та місце. Чому Україна не починає наступ і як до нього готується Росія» причинами затримки операції називають несприятливу погоду та перевагу окупантів в бронетехніці. Та головним подарунком для Росії журналіст називає час, який країна-агресор отримала для підготовки оборони в разі контрнаступу одразу на кількох ділянках.
Пане міністре, от, власне, ось такими меседжами, наративами подекуди майорить зараз західна преса. Як на мене, уособлює це повідомлення The Times, де написано, що Україна не готова до контрнаступу, але інших шансів немає. Що це за риторика?
Ну, це ж ті самі експерти і ті самі медіа, які напередодні 24 лютого розказували, що Україна не встоїть під ударом Росії. Що там скептики казали 3 дні, оптимісти казали тиждень, і нам кінець, ми всі помремо, треба формувати уряд в екзилі. Нормальна ситуація, треба менше говорити про контрнаступ і більше працювати над тим, щоб він відбувся. І ми це робимо на 120% щодня. Президент задав такий темп, що я особисто лягаю спати з думками про контрнаступ, прокидаюся, вдень займаюся тільки цим, щоб українські збройні сили отримали від партнерів все, що їм потрібно для контрнаступу. А хтось замість роботи займається <clears throat> цими міркуваннями, які базуються не на вірі в перемогу, а на теоретичних припущеннях.
Ну, ви, як людина, яка тримає зв'язок України з усім світом, ви трошечки сказали там на сюжеті, що це слово контрнаступ вже вам набило оскомину, вже неможливо, бо провокують звідти.
Я сказав, що око тіпається, і це правда.
І око тіпає.
Я кожен раз, коли мені приходять, присилають якесь посилання, а от там написали про контрнаступ, в мене вже починається цей тіп. Треба працювати.
Так.
На контрнаступ війною треба займатися. Це щодня, щоденна робота.
Але з іншого боку, нам треба українцям розуміти, чим менше ми про це говоримо, бо це справа Збройних сил України, наших захисників-захисниць, бо ми в тому не є професіоналами.
Абсолютно. Я хочу звернути увагу, всі там цитують різну аналітику, статті. Подивіться на кількість контактів Залужного з його відповідниками в командуванні НАТО в Європі, з Сполучених Штатах. Вчора розмова з Міллі, позапозавчора розмова з командувачем сил НАТО в Європі. Подивіться на міжнародні дзвінки президента, на його візити. Все це, кожен дзвінок. Немає такого дзвінка, де би президент не порушував тему зброї, необхідної для наших бригад, які підуть в контрнаступ.
Ну от всі дуже великі сподівання покладають на цей контрнаступ, хоча ви нещодавно заявили, що не варто вважати вирішальною битвою цей контрнаступ. Чому?
Тому що є люди в деяких навіть дружніх нам країнах, які кажуть, що ось це є вирішальний і останній бій.
Угу.
І якщо там Україні щось не вдасться, ну, значить, воєнним шляхом здобути перемогу неможливо і треба йти на поступки. Тому я всім кажу, абсолютно, можна, вбиваю в голову, але дипломатичними інструментами, що це вирішальною битвою буде та, яка призведе до повного звільнення українських територій. Це війна. Війна складається з декількох битв. Якщо ми цим контрнаступом вирішимо цю задачу, значить в кінці, не на початку, а в кінці ми скажемо, це був вирішальний бій, дякуємо за підтримку, ми перемогли.
Але, можливо, це не буде вирішальним, можливо, ще один контрнаступ буде потрібен. Ось про це. Це про боротьба проти наративів про те, що в якийсь момент Україні треба буде здатися. Ось проти цього спрямована моя фраза про те, що контрнаступ не є вирішальним.
І ще один той меседж, я хочу, щоб ви на тому зупинилися зовсім трошки і роз'яснили, що Україна на даному етапі повномасштабної війни Росії проти України не є суб'єктом в питаннях війни. Здебільшого це наративи Росії, яка нам насаджує, чи все-таки так Захід розуміє вже?
Це старовинний <clears throat> радянський наратив про те, що ніхто, окрім Москви, ні на що не здатен, який перекочував в інтелектуальні і псевдоінтелектуальні українські кола, які, збираючись в вузьких кімнатах, плакалися один одному, що ми не суб'єкти, а ми об'єкти. Викладачі, я ще в інституті вчився, вже викладачі розказували нам, що Україна – це об'єкт, а не суб'єкт. Це чиста меншовартість, коріння якої в Росії. На жаль, багато хто робить розумне обличчя і розмірковує на цю тему, намагаючись довести, що це реальність. Це все маячня, меншовартість і людські комплекси. Україна є суб'єктом. Мені вчора подзвонив міністр закордонних справ однієї країни і каже: Дмитро, <clears throat> я там говорив з однією проблемною країною. Я їм сказав, що сьогодні Україна вирішує, хто належить до цивілізованого світу, а хто ні. Бо якщо Україна не просигналить, що це нормальна країна, з нею можна мати справу, то у вас будуть проблеми. Ну, от ось це приклад з реальної політики. А все інше – це те, що я вище описав.
Друзі, ну і зараз поговоримо про те, чому Україні так необхідні літаки F-16 і коли посадять Путіна.
Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в прямому ефірі «Сніданку з 1+1». І зараз літаки.
Так, літаки. От нещодавно ви заявили, що вже декілька країн хоч завтра готові навчати наших українських пілотів літати на F-16. Але разом з тим Пентагон поки не дає дозвіл, тому що це літаки американські. В принципі, Америка вирішує, так, давати літаки чи ні. На якому етапі зараз перемовини, чи є шанси, що ми отримаємо літаки F-16 і чому вони в Україні такі потрібні?
Ми отримаємо літаки F-16.
Це питання часу і наша робота, робота команди президента в тому, щоб ми зробили це рішення якомога швидше. Я думаю, що це рішення буде прив'язане до рішення Сполучених Штатів, буде прив'язане до результатів контрнаступу. Скажу, такий пов'язане, скажімо так, пов'язане з результатами контрнаступу. Але зараз є три суперпріоритети – це артилерійські снаряди, бронетехніка і F-16. Ось це надважливі історії, над якими ми щодня працюємо.
Хоча хтось каже, що контрнаступ не буде ефективним, бо в нас немає авіації, немає цих F-16.
Якби у нас були F-16 вже зараз, то наш контрнаступ був би набагато, скажімо так, швидшим, і нам би вдалося зберегти набагато більше життів наших солдатів, а також наших цивільних, які потерпають від ракетних ударів.
Угу.
Але, на жаль, сьогодні я вимушений констатувати, що рішення про F-16 немає, але ми до нього рухаємося.
БРІКС і арешт Путіна. Власне, БРІКС – це такий союз держав, туди входять Бразилія, Росія, безумовно, Китай, Південна Африка. І от у серпні має відбутися відповідний саміт цих країн, і має туди начебто прилетіти диктатор Путін. А Південно-Африканська Республіка, власне, зазначимо, є міжнародним членом Міжнародного кримінального комітету, який, власне, вже оголосив санкцію на арешт Путіна, якій би країни він не був. І тут питання, ну, начебто, якщо Путін поїде туди, заарештують його чи ні?
Я думаю, не поїде, тому що в Північно-Африканська Республіка всім показала, Південно-Африканська Республіка, перепрошую, всім показала, що можна, звісно, гратися в політику і в любов до Путіна, але це коли їхнє керівництво сказало, що вони вийдуть взагалі з Міжнародного кримінального суду заради Путіна. Але потім наступного дня все-таки <clears throat> хто де знаходиться і на що здатен, стало зрозуміло, коли вийшли інші люди і сказали, залишаємось в Міжнародному кримінальному суді, а на третій день сказали, ну, Путіна ми підключимо онлайн, щоб не арештовувати.
Ага.
Це дуже чіткий сигнал всім країнам світу, не грайтеся. А цих країн 123. 123 країни-учасниці Римського статуту. Це більше половини світу. Кожна з них зобов'язана арештувати Путіна. І ПАР, на один з найближчих друзів Путіна, зараз показала, що навіть вони не здатні відмовитися від своїх зобов'язань.
Ну, дивіться, приміром, якщо Путін буде летіти в дружню для Росії країну, яка не є в цьому Римському статуті, то чи мають право країни, над якими буде пролітати Путін, збивати або саджати його?
Збивати літак? <laughs> Ні, ні.
Технічно, бо ми в цьому не розбираємося.
Ні, літак є територією відповідної держави, він знаходиться в повітряному просторі.
От.
Інша справа, що...
Ну, слухайте, Лукашенко саджав на території літаки європейські.
От, я тільки хотів сказати. Інша справа, що якщо буде сильне бажання, то, звісно, держава може в наказному порядку змусити літак приземлитися, але ну, це мають бути, як то кажуть, потужні ресурси для цього.
Ресурси для цього. І риси характеру. І правильно розуміємо, що нині Путін в тотальній ізоляції, як диктатор і як країна.
Да. Да, вони там бігають, намагаються імітувати міжнародну активність.
В тотальній.
А давайте ви там, давайте ви тут. Але цим якби підбадьорюють, що ще не все втрачено. Але насправді його відрізають, відрізають. І ну, людям насправді, навіть тим, хто з ним все ще спілкується, вони вже розуміють, що Путін настільки токсичний, що стояти з ним поруч це вже неприпустимо.
Ну, от, власне, якщо от він постійно ховається і нікуди не буде виїжджати, тобто немає, тоді буде можливість якось його заарештувати чи ні?
Колись ця можливість настане. Розумієте, правосуддя міжнародне, воно ніколи не є швидким. Подобається це нам чи ні, воно завжди повільне. Навіть Нюрнберзький трибунал планували там за пару місяців затримати, да, а тільки 1,5 роки це все це зайняло.
Через 1,5 роки тільки почався.
Тому зараз все це процедурно ще складніше, бо там верховенство права, процесуальне право, треба дотримувати. Але питання ж в іншому, що ми колись недоторканий, величний, всеосяйний Путін є офіційно, відповідно до ордеру прокурора Міжнародного кримінального суду, воєнним злочинцем, якого звинуватили у викраденні дітей. І це просто ти з хмари одразу в пекло з точки зору зовнішньої політики. І він може себе там, і його команда може труситись над ним і розказувати, о, ви наш величний і всесяйний, але насправді вони все розуміють. Це шлях в один кінець.
Ну і не можемо не згадати розмову, так, з Сі Цзіньпінем Зеленського. Ця телефонна розмова перша за час війни, вона якось може покращити ситуацію у нашій перемозі над Росією?
Може, тому що чим кращими будуть відносини України та Китаю, тим менше буде шансів, що Китай надасть ту чи іншу практичну підтримку Росії у війні проти України. Ось так ця зв'язка працює.
Важливий момент, знов-таки, НАТО. Наскільки ми наближені до того, що нас приймуть туди. Я точно зацитую президента України Володимира Зеленського, який сказав, якби це залежало від генсека НАТО Єнса Столтенберга, Україна вже сьогодні була б в НАТО.
Від кого і чого залежимо ми, поки чому ми на цьому березі?
Від десь чотирьох країн, приблизно, чотири країни-члени Альянсу, одна з них особливо велика і важлива в НАТО.
Угу.
Я думаю, що одна з цих чотирьох вже почала хитатися з приводу нашого членства. Ну, коротше кажучи, ми працюємо. Це все мені дуже нагадує минулий рік, коли ми боролися за набуття Україною статусу кандидата на членство в ЄС. За тиждень до того, як це рішення було ухвалено, нам розказували лідери європейських країн, що цього не буде ніколи. У нас зараз те саме з НАТО, але цю проблему з часом ми вирішимо.
Пане Дмитре, ну і не можемо не спитати, вже 6 травня буде коронація короля Чарльза III. Хто буде представником від України? Можливо, плануєте ви?
Буде високоповажна українська делегація, все буде красиво, представницько і на рівні. Збережу інтригу для світських хронік.
Ага. Тобто, ну, але Україна буде представлена високою людиною.
Ну, з точки зору зросту, так.
<laughs> Оце дипломатія.
Ой.
Що це?
Але статус теж високий.
Що значить професія? І ще дуже важливий момент, і наші глядачі питають з приводу польотів. Кілька тижнів тому в Євроконтролі, як ми знаємо, спрогнозували, що польоти над Україною будуть обмежені аж до 2029 року. І от під час робочих поїздок за кордон ви, мабуть, чули різні думки і позиції з цього приводу. Що нам кажуть? Що це означає до 29-го? Літаків не буде над Україною, в залежності від чого?
Ну, це ні, це євроконтроль так сильно з запасом, про всяк випадок. Мене так само, як і всіх українців, які зараз подорожують, втомлюють потяги, всі ці паупи, паски, але це реальність життя.
Ну так.
Я за останній рік більше проїздив на потязі, ніж за все попереднє життя.
Ой, ой. Я перепрошую, я вже ввімкнула.
Ти вірвалася в позицію міністра закордонних справ.
Ефіром в ефір.
Да.
Да.
Перепрошую.
Ні, але ми всі хотіли б, звісно, щоб хоча б один аеропорт запрацював, але це питання безпеки і чи полетять авіакомпанії.
Угу.
Тому працюємо над цим, хочемо, щоб це сталося якнайшвидше, але тут питання безпеки домінуватимуть. Але те, що Євроконтроль занадто консервативну висловив позицію, це однозначно. Ми робимо все, щоб перемогти якнайшвидше, щоб було безпечне небо якнайшвидше. До речі, якби у нас були F-16, і вони патрулювали українське небо, то принаймні, я думаю, аеропорт Львова можна було б спокійно відкривати і
Угу.
Запустити.
взагалі ні про що не турбуватися. Це все про ці затримки з ухваленням правильних рішень. Так само, як про патріоти ми просили на початку війни, їх дали, наприклад, <clears throat>
Угу.
Через рік майже.
через рік по факту.
А якби дали одразу, то набагато менше міст було б зруйновано і енергооб'єктів. А та сама історія зараз повторюється з F-16. Ну, звісно, хочеться прийти і сказати, ну що ви тягнете, ви ж все одно це зробите. І, в принципі, я так і кажу, якщо чесно. Але, ну, у них свої міркування, своя логіка і свій аналіз. Але довбимо щодня на всіх рівнях цю тему і, знову ж таки, впевнений, що рішення буде.
Фух, оптимістично.
Дуже, дуже на це сподіваємося, так. А звук відео, з яким я увірвалася до вас у відповідь, це...
От давай же врубай. А Дмитро відреагував на дуже знайомі звуки, здається. Да? <laughs> Навіть на відео не подивився.
Що кажуть?
А?
Що кажуть?
Ну, це увірвався...
Включи звук, включи звук.
Та чекай, він включений.
От зараз включений.
Увірвався, насправді, ваш Марік. Подивіться, будь ласка, 800...
І до того моменту ключовий індикатор буде, чи буде Китай прямо або опосередковано робити якісь військові постачання до Росії.
Допомагати зброєю Росії, так?
А він, скоріш, буде просто чекати, скоріш за все, так?
Зараз, да, я не думаю, ну,
Майже мільйон!
Я вам відкрию таємницю.
я не бачу
Справа в тому, що Марік сьогодні категорично відмовляв, наче відчував, що я їду до вас, категорично відмовлявся випускати мене з дому. І зараз, поки я у вас на ефірі, він там на вулиці гуляє.
А чого Маріка?
А чого ви не взяли?
Ми чекали, що ви Маріка з собою візьмете.
Ні, я просто подумав, що це буде занадто, якщо я і вдруге. Але він просто, у нього якесь відчуття. Зазвичай я просто, ну, якби там почухав його і пішов. А тут він мене просто стрибав довкола мене, скавучав, чіплявся за мене лапами, щоб я його взяв з собою.
Ну так бачите, Марік правильно відчуває атмосферу і енергію. Наступного разу приходьте з Маріком.
Ну, знов з Маріком.
Обов'язково.
Обов'язково, дякую.
Так, спасибі. У вас кабінет теж він допомагає вам в дипломатичних питаннях.
Ну, ще один раз, знаєте, що в світі є такий день, коли треба домашню тварину привезти в офіс.
Ну, на емоційному рівні хоча б.
Є такий міжнародний день. Я приводив Маріка, він, але треба відзначити, що він не в моє крісло одразу застрибнув, а в крісло напроти мого і сидів і дивився на мене. У мене є навіть фотографія, де він сидить, дивиться на мене в кріслі, а я дивлюсь на нього.
Це допомагало чи відволікало?
Ні, це дуже допомагає. Собаки взагалі, вони рятують людей, вони просто суперпомічні, і ми маємо бути надзвичайно їм вдячні.
А ми вдячні вам, пане Дмитре, і вашій всій команді за те, що ви, ну, так чи інакше, але все-таки самовіддано рятуєте нас усіх на дипломатичному напрямку, і це дається в знаки, і це дуже для нас цінно.
Дякуємо.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба був в гостях сніданку. Чекаємо завжди. Спасибі вам.
Дуже дякуємо.
Дякую вам.
Рухаємося далі.